Вітаю вас, мої любі близнюки! Це таропрогноз на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові таро розклади, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе. Зараз я дістану загальну карту, як в цілому пройде ваш рік. Загальна карта, як в цілому пройде рік близнюків. Як в цілому пройде новий дві тисячі двадцять п'ятий рік у близнюків? Вас чекають зміни, близнюки, та? Цей рік для вас буде дуже трансформаційним, та? Тобто ви перейдете з однієї старої сторінки на нову сторінку вашого життя. За цією картою завжди це зміни, та? Можливо, не досить приємні, можливо, якісь ситуації, та, не досить е, хороші можуть вам здаватися, та? Але за рахунок цих ситуацій ви зростете. Можливо, ви переосмислите, та, своє життя, ким ви хочете бути і взагалі хто ви є. Але з іншого боку, ці зміни, вони завжди йдуть на краще. Тобто ви будете дуже раді, що ваше життя змінилось саме так. А зараз подивимося, що вас порадує, що вас обрадує у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Що порадує, що обрадує близнюків у новому році? Що порадує, обрадує близнюків у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Яка буде радість? Досить хороші карти. Карта Світ. Це завжди розширення. Це може бути підвищення на роботі, або якщо ви власник бізнесу, то це розширення вашого бізнесу, або розширення вашої команди. Також це може бути переїзд, про який ви давно хотіли, мріяли, або, в принципі, який буде благоприємний для вас. Також це може бути розширення родини, тобто або з'являться нові члени вашої родини, або хто не має другої половинки, може знайти своє кохання. Також за цією картою може бути багато подорожів, як і по Україні, так і за кордоном. За цією картою це буде багато приємних емоцій, тобто будуть ситуації, будуть події, які принесуть багато позитивних емоцій, багато приємних моментів, які ви будете згадувати у майбутньому. Тепер подивимося застереження для вас, чого вам слід остерігатися у новому році. Застереження для близнюків на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чого слід остерігатися близнюкам у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що слід остерігатися близнюкам? Застереження.
Застереження для вас на новий рік. Це багато нав'язливих думок. Бачите, тут жінка, і у відображенні у неї багато-багато думок, проблем, ось ці ворони, та вони їх символізують. Але насправді у житті у цієї дівчини у неї немає всього цього, та? Тобто вона собі навигадувала, накрутила. І ви можете бути цією жінкою. Ви можете собі навигадувати, надумати того, чого не є насправді, та? І переживати над цим. Тут головне зберігати спокій, та? Зберігати спокій, концентрацію і довіряти Всесвіту. За цією картою це, прямо кажучи, спокій. Тут можна заспокоїтися за допомогою творчості, наприклад, малювання, вишивання, те, що вас заспокоює. Або ж це може бути медитації якісь та дихальні практики. Тобто тут застереження для вас, що не варто переживати на пустому місці, та варто заспокоюватись і фільтрувати ось ці всі ваші думки, бо, можливо, вони реально вигадані і надумані, і ви просто так переживаєте. На дні колоди у нас король мечів. Він нам говорить про те, що тут варто все дуже раціонально мислити, тобто та, е, дуже добре все обдумувати, раціонально розраховувати для того, щоб якраз не було ось цих вигаданих думок. Тепер подивимося пораду від карт для вас на новий рік. Порада для близнюків на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порада від карт. Подивимося. Порада діяти. Ця карта перемоги. Ця карта говорить нам про те, що ви досягли того, чого ви мріяли, та, і бачите, дівчина радується. Тобто тут важливо те, що ви досягнете своїх цілей, своєї мети, своїх мрій на новий рік, тільки тоді, якщо ви будете рухатись, та, рухатись на дорозі до своїх мрій. Тут важливо розпланувати та виписати свої цілі, свої мрії і чітко рухатись до них. Також за цією картою можуть бути ризики, тобто тут варто ризикнути заради чогось, та? Тобто ризикувати не бійтесь за цією картою, та? Говорить про ризик і про успішний ризик. Також на дні колоди у нас є тут лицар кубків. Ця карта говорить нам про те, що десь варто бути м'якшими, десь варто знайти компроміс з людиною, та? Десь примиритися лишній раз. Тобто не бути досить гордою особистістю, піти на поступки десь. Бути дуже доброзичливою людиною. Якщо комусь потрібна допомога, то надати цю допомогу людині, та? І це вам буде плюсик в карму. Зараз подивимося, що вас чекає у коханні у новому році. Що чекає близнюків у коханні у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає близнюків у коханні у новому дві тисячі двадцять п'ятому році?
Знову якісь зміни, і про ці зміни нам говорять аж три карти. Ця карта нам випадала на загальну карту нашого року, і знову ж таки у коханні будуть зміни. Також може бути вихід на новий етап ваших стосунків. Для тих, хто не має другої половинки, це може означати як нове знайомство, та? Або нові стосунки. Ця карта говорить нам про щось нове, ця карта про вихід на новий етап. Також це може бути одруження. Якщо ви вже в стосунках, то це може бути таке, що ви переїдете і будете жити разом, або одружитесь. Також можете народити дитину і створити сім'ю, тому що ось ця карта і ось ця дуже часто показує на дітей. Можливо, ваша жінка завагітніє або народить дитину від вас. Також за цією картою можуть повертатися колишні стосунки, колишні відносини. Тобто, якщо зараз у вас якась неясна ситуація з колишніми, може бути таке, що ви відновите ваші стосунки у новому році. Тепер подивимося, що вас чекає у фінансах і роботі у новому році. Що чекає близнюків у роботі і фінансах у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? Що чекає близнюків у роботі і фінансах у новому дві тисячі двадцять п'ятому році? З фінансами у новому дві тисячі двадцять п'ятому році, в принципі, все буде добре. Ви не будете ні на що жалкувати, так? Ця карта дуже часто означає те, що варто дуже добре все обдумувати, розраховувати та і приймати рішення дуже обдумано, дуже обмірковано. Тобто не на емоціях, та? Якщо ви хочете змінити роботу, то це має бути дуже обдумане рішення. Якщо ви хочете щось почати, то також це має бути дуже все розраховано. Ось ця карта нам каже про те, що можете чекати якусь допомогу від інших та або якусь підтримку в тому, щоб почати щось нове. Також це можуть бути нові колеги на роботі або нові знайомі в вашій професійній діяльності. Ось такий розклад на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік для близнюків у мене вийшов. Дякую за перегляд, всім гарного нового року! Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні таро розклади. Дякую за перегляд, всім па-па!